Доброго дня, шановні українці. Сьогодні у нас в продажі клієнтський автомобіль. Це дружини нашого клієнта автомобіль Nissan Versa Note. 2016 модельний рік, комплектація S, 1.6, варіатор. Вона рік вже в Україні, з газу. Я вам трошки сьогодні про неї розповім. Поїхали. Дивіться, в Україну вона приїхала з пробігом 112 тисяч кілометрів. Зараз в неї 135, от за рік вона проїхала там 20 тисяч, да? ТО робилось, більше такого важливого, наскільки я знаю, вроді нічого. Під капотом, до речі, тут все з проклеєчками, з VIN-кодами, з рідними. Вона була трошечки притулена, тут щось бампер, решотка, якісь склики там поміняли. От я бачу, що на фарі підпаяно, тут трошки кріплення тут і тут. З дуже незначним, з рідною безпекою, зараз фото з аукціону ви подивитесь. Але зараз пройдемось, я вам розповім. Те, що в неї було вже в Штатах, в неї оця сторона, особливо дві двері, заднє крило, фарбовані і шпакльовані. Це робили в Америці, я це бачу і по почерку. І тут трошки не сляди знайшов. Але, ну воно таке, от бачите, професійним оком можна це роздивитись. Десь є просадки трошечки, по шпаклу багато таких коцочок всяких. Але тут VIN-коди, проклейки в пройомах всі на місці. Ну, тобто тут просто вона притерлась стороною, судячи з усього. Тут видно перехід. А тут також в заводі стоїть. Так, далі. Пройдемось. Ну, все інше тут в рідному окрасі, але є тут десь тут продряпинка, є тут царапинка, ось все. Не знаю, видно, видно. Десь м'ятинки, отаке є. Лобове скло, до речі, рідне, так як і безпека вся рідна. Дах. Ну, теж тут є десь царапинка, десь там щось дерево наляпало. Вона без підготовки зараз продається. Як є. Так автомобіль виглядав на аукціоні в США. Так, по салону. Ну, салончик тут наче все добре. Особливих зауважень немає. Є якийсь отут один латочка є, трошечки підлокітник, трошечки подушечка піддавлена. Давайте по комплектації. А, ну я не сказав під капотом, що там мотор 1.6, варіатор. Це звичайно. Типа як на наших <laughs> Ніссанах і європейських. Так, електросклопідйомники 4, електродзеркала 2. Газове обладнання встановлено тут додатково. Так, тут що у нас? От пробіг 84 тисячі міль, це 135 тисяч кілометрів. Є в нас круїз-контроль.
Шкіряне кермо, hands-free, мультимедіа, все таке. Звичайний кондиціонер, мультимедіа тут з блютузами. Вона має бути ось USB AUX. Ну, hands-free, Bluetooth, все це є, і камера заднього виду є. Тут наче все. Що по відділеннях, по кармашках, верхній бардачок, нижній бардачок. В дверних картах відділення. Та й що? Тут є нижче підстаканники, тут під телефон, два підстаканника ще тут. Ось, бачите, ну, вроді все. При тому, що в мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою. В цій крихітці 193 см я сам за собою. Отут плюс. Другий в мене Versa Note в оглядах. І, ну, я приємно здивований, дуже круто. Дивіться, я тут зовсім не хочу розбиратись в власних речах господаря. Тут полиця отака є, спинки складаються. Тут нижче, окрім всякого мотлоху і потрібних речей господарів, лежить ще запаска докатка, а вже нижче, на місці, де має бути докатка, газовий балон. Ну, що вам там показувати, особливо не знаю. Так от, тут от все. Дивіться, одразу скажу, що цей автомобіль, конкретно цей, не для тих, хто прихотливий по лакофарбовому покриттю. Бо тут є сколи, царапини і так далі. Тобто перейматися з цим, то тут можна півмашини мінімум перекрасити. Тут або так, або сісти отак і їздити, як є, або підфарбувати олівцем, трошки там деякі речі, які вам можуть глаз і лозити. І отак от і їздить. Тому що, ну, перефарбовувати тут, цим займатися, ну, воно того точно не вартує. Так що одразу на цьому хочу поставити акцент. З точки зору того, що машина компактна, юрка, зручна, жодних тут питань нема. Те, що стоїть газ, на даний час я вважаю, що це є плюсом. Ви можете їм користуватись, можете не користуватись. Але, не дай Боже, хвиля якась перебою з пальним, то альтернативне вид палива у вас є, ви можете рухатись більш вільно і більш спокійно. Тому це плюс на даний час, я вважаю. За технічний стан я братись зараз судити не можу, тому що не дуже знаю, що тут да як на дану мить. Ну, пробігав все-таки вже для Nissan 135 тисяч кілометрів, може щось десь і знайдеться. Так от зараз їду по кочках, по ямках, наче тихо. Теж притаплював так, рулиться, вона непогано. Як мені здається, то нічого тут точно немає криміналу ніякого, можливо, десь якісь дрібниці можливо знайти, ну не факт. Але не факт, да? Це просто зручний автомобіль для неприхотливої людини, котра сяде і буде на ній їздити. Далі вже вирішуйте саме. Все, що я зміг для вас, я вам розповів. Приїжджайте, набирайте, я для вас на зв'язку. З вами був Льоха ТрендАвто. Слава Україні! Слава нації!